Доброго дня! Продовжуємо працювати дистанційно, і сьогодні у нас 12 грудня. Підготуйте все для того, щоб ви могли гарно працювати. Зараз розгляньте приклади і подумайте, що не так з цими прикладами. Знайдіть помилку, а зараз перевірте себе. Отже, в нас є дві помилки. 5 помножити на 0 буде 5, а має бути 0, тому що будь-яке число помножити на 0 буде 0. Наступне завдання я вам пропоную гру «Спіймай 0». Ваше завдання в зошитах записати не ті числа, які я буду називати, а лише кількість нулів, яку ви там почуєте. Отже, пишемо 1000, 250, 70, 380, 900, 200, 2900, 10 тисяч, 50, 1800, 130. А зараз перевірте, чи правильно ви спіймали нулі. Отже, 3 нулі, 1, 1, 1, 2 нулі, 2 нулі, 4 нулі, 1, 2 нулі і 1 нуль. Якщо ви впіймали всі нулі, то ви молодці. І ми продовжуємо працювати з наступним завданням. А зараз пробіжіть оченятами, пригадайте, як називаються компоненти дії множення. Так, перший множник, другий множник і добуток. І давайте розглянемо ось два таких приклади. 1360 помножити на 2 і 1600 помножити на 3. Спочатку давайте дамо відповіді на запитання. Перше. В яких розрядах стоять нулі? В першому прикладі в розряді одиниць. В другому прикладі в розряді одиниць і десятків. Так. Наступне запитання, яке в нас стоїть? Яке наступне запитання? Друге. Під якими розрядами записано множники? В першому прикладі записано під розрядом десятків, а в другому прикладі під розрядом сотень. Третє запитання. З якого розряду почнемо множити?
Так, в першому прикладі почнемо множити з розряду десятків. У другому прикладі почнемо множити з розряду сотень. Наступне, скільки нулів пропишете до добутку в першому прикладі? Ми спустимо лише один нуль, тому що в нас 0 стоїть лише в розряді одиниць. В другому прикладі ми до добутку допишемо 2 нулі, тому що в нас нулі стоять в розряді одиниць і десятків. Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати над темою множення багатоцифрового числа на одноцифрове, коли нулі стоять у кінці множеного. І перше завдання я вам пропоную поставити відео на паузу, потренуватися і розв'язати дані приклади. Якщо необхідно, повернутися до зразка, над яким ми тільки що працювали. Якщо ви поставили відео на паузу і виконали обчислення, то наступне завдання – це задача. Для шкільної майстерні закупили 250 метрів тасьми по 9 гривень за метр і 180 метрів тасьми по 7 гривень за метр. Яка вартість усієї покупки? Як будемо працювати над цією задачею? Отже, про що йде мова в задачі? В задачі йде мова про тасьму. Тобто в нас було два види тасьми. Один вид 250 метрів по 9 гривень, інший вид 180 метрів по 7 гривень за метр. Складаємо скорочений запис. В скороченому записі так і запишемо. 250 метрів по 9 гривень, 180 метрів по 7 гривень за метр. І будемо розв'язувати цю задачу за таким планом. Отже, ви зрозуміли, що задача в нас на три дії. Дія множення перша, дія множення друга і третя дія – дія додавання. На домашнє завдання я вам пропоную розв'язати приклади, потренуватися, множити багатоцифрові числа, коли є всередині або в кінці 0. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.